Там, де немає усвідомленості, завжди з'являються індивіди, які на цьому наживаються. Вони заробляють величезні гроші на крові і стражданнях інших людей. Це зло, справжнє зло. Вони не хочуть, щоб війна закінчувалася, тому що вона їм надзвичайно вигідна.
Пане Гері, дуже приємно знову вас бачити. Зараз ми в Майамі на неймовірному заході, який проводить організація Lives Amplified Global Institute of World Leaders.
Передусім, я дуже радий, що ви змогли приїхати на цей захід, адже це справді важлива подія. Окрім президента Домініканської Республіки, тут багато дипломатів, політиків і впливових людей, і вони мають бачити, що українське телебачення також присутнє. Як ви чули, Алекс також говорив про те, наскільки важливо відновлювати Україну і як потрібно залучати бізнес до роботи в Україні. Думаю, ця зустріч дуже корисна для українців. Він також говорив про поранених військових. Мені було особливо приємно це почути. Про них не забули. Навіть на міжнародному рівні про них говорять. Ми пам'ятаємо, що в Україні триває війна, що там є люди, яким потрібна допомога. І сподіваюся, завдяки цьому заходу бізнесмени і дипломати більше знатимуть про ситуацію, про глобальну ситуацію. Тому що, перебуваючи в Майамі, дуже легко забути, що існує решта світу і що в інших країнах є проблеми. Ось що є найважливішим особисто для мене. Я знаю, що тут присутні дуже дипломатичні люди, вони висловлюються надзвичайно дипломатично, і певною мірою це компенсує те, чого бракує Організації Об'єднаних Націй, яка просто величезна. А ця організація складається з волонтерів, із людей, які дійсно хочуть щось змінити. Вони роблять це не заради якогось уряду. Вони представляють бізнес-спільноту, а бізнес — це те, що стимулює людей працювати разом. Як один джентльмен сьогодні сказав: "Давайте виробляти хумус замість того, щоб воювати". Ось у цьому і сенс. Я вважаю, що ця організація, як доповнення, корисне розширення ООН, як справжня Організація Об'єднаних Націй.
Що ви про це думаєте з моральної точки зору? Що, на вашу думку, відбувається з суспільством, з людьми, які ухвалюють такі рішення? Раптово починають війни та позбавляють життя інших. Як ви вважаєте, чому це взагалі відбувається?
Як ви сказали, це справді дуже влучне слово. Усвідомленість, коли люди розуміють, що саме вони роблять. Адже коли вони діють неусвідомлено, вони неначе божевільні та не контролюють ситуацію. Звісно, війна — це безумство, чисте безумство. Ми вбиваємо одне одного. І, на жаль, там, де немає усвідомленості, завжди з'являються індивіди, які на цьому наживаються. Вони заробляють величезні гроші на крові й стражданнях інших людей. Це зло, справжнє зло. Вони не хочуть, щоб війна закінчувалася, тому що вона їм надзвичайно вигідна.